Доброго дня! Сьогодні розповідаю про триста перші редиректи в OpenCart або ocStore. У мене це версія ocStore три. В описі модулю написано, що така версія не підтримується, але вона підтримується. Автор просто забув її сюди додати. Качаємо модуль, встановлюємо як звичайний модуль, оновлюємо модифікатори і потім ми зможемо його знайти у система, налаштування, тиснемо олівець, на першій вкладці загальні, скролимо в самий низ і бачимо триста перші редиректи. При наведенні на знак питання ми бачимо ось таку підсказку. Нам потрібно ввести старий U R L, два рази дорівнює і новий U R L. Зверніть увагу, тут ми вводимо не повний U R L, а тільки його частину, яка йде після домену. Наприклад, нам потрібно, щоб компоненти монітори редиректили на комп'ютери Mac. Заходимо на налаштування, триста перші редиректи, вставляємо комп'ютер монітори, два рази дорівнює, копіюємо desktop Mac, без слешу першого, вставляємо, зберігаємо. І тепер ми заходимо в комп'ютери, монітори і бачимо, що нас відправило на desktop Mac. Якщо нам потрібно зробити декілька таких редиректів, то ставимо тут Enter і пишемо якийсь новий, наприклад, нам потрібно з P C відправити на якийсь товар, наприклад. Два рази дорівнює. Не один раз, тому що працювати не буде, будуть лізти помилки. Вставляємо, зберігаємо, переходимо на персональні комп'ютери і бачимо, що нас відправило на товар. Це дуже корисний модуль, котрий допоможе не втрачати свої позиції у пошукових системах, коли, наприклад, ви змінюєте структуру сайту, по якійсь причині вам потрібно було, наприклад, комп'ютери перенести там у якусь підпапку, зробити його дочірньою, і при цьому змінюється U R L цієї категорії, і вам потрібно, щоб людина, котра перейшла з пошуку, бачила не чотириста четверту помилку, а нову категорію по новому U R L. То кожен раз, коли ви робите такі зміни, вам потрібно редиректити кожну категорію, щоб не втратити траст і трафік з пошукових систем. Дякую за перегляд, до побачення.